Вправа 837. Перетворіть неправильний дріб у мішане число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас записано 9 четвертих. Я не буду ділити з остачею, ну, тому що тут прості дроби, ми можемо і так догадатись, що треба зробити. Дивіться, я пропоную записати цей дріб у такому вигляді. 9 четвертих це можна записати як 8 плюс 1. Чому? Тому що 8 ділиться на 4. І пишемо, що це буде дорівнювати тоді 8 четвертих плюс 1 четвертих. Ну і це дорівнює. 8 четвертих це 2. То буде 2 плюс 1 четверта. Або ми пишемо це в вигляді мішаного числа як 2,1 четверта. Є. Ну і аналогічно зараз дивимося 16 сьомих. То ми пишемо, що це можна представити як внизу у нас буде 7, ну а в чисельнику тоді 16. Для того, щоб ділилось, я запишу як 14. 14 ділиться плюс 2, що ділиться на 7. І це дорівнює. Тоді це можна записати як 14, що ділиться на 7, плюс 2 сьомих. І це дорівнює. 14 поділити на 7 це буде 2 плюс 2 сьомих. І це дорівнює 2,2 сьомих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 29 восьмих. Ну що ж, тоді можна виокремити спочатку то число, що буде ділитися на 8. Це 24. Тобто нам треба записати 29 як 24 плюс 5, що ділиться на 8. І це дорівнює. Тоді це буде 24, що ділиться на 8, плюс 5 восьмих. І це дорівнює. 24 восьмих, або це 24, що ділиться на 8, це буде 3. Буде плюс 5 восьмих, і це дорівнює 3,5 восьмих, як мішане число. Є. Переходимо до четвертого. Бачимо 55 дев'ятих. Ну що ж, 9 наскільки буде менше, ніж 55? Ну, якщо ми 9 помножимо на 6, це буде 54. То нам треба записати тоді 55 як 54, що ділиться на 9, плюс 1. І все це треба поділити на 9. І це дорівнює. Тоді ми записуємо це як 54 дев'ятих плюс 1 дев'ята. І це дорівнює. Ну що ж, 54 дев'ятих це буде 6 плюс 1 дев'ята. Запишемо у вигляді мішаного числа як 6,1 дев'ята. Є. І що ж, переходимо тоді до наступного. 83 24. 24, якщо я помножу на 3, бо більше не зможу, 24 помножити на 3, це буде 72. То нам треба записати тоді 83 у вигляді суми 72, тоді залишається плюс 11. І все це треба поділити на 24. Або знаменник дописуємо 24. Добре. Ну що ж, тоді записуємо, що це буде дорівнювати 72, що ділиться на 24 або 24, плюс 11 24. І це дорівнює. 72 24 це буде 3, бо 72 поділити на 24 це буде 3, плюс 11 24. Ну і це дорівнює 3,11 24, як мішане число. Ну і останнє шосте, 96 дев'ятнадцятих. Дивіться, 19 я можу помножити на 5. Це буде як 20 мінус 1, що множиться на 5, як 100 мінус 5, це буде 95. Тобто я можу тоді 96 записати в чисельнику як 95 плюс 1 дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Тоді це можна записати як 95 дев'ятнадцятих плюс 1 дев'ятнадцята. І це дорівнює. 95 дев'ятнадцятих це буде 5. То буде 5 плюс 1 дев'ятнадцята, або у вигляді мішаного числа 5,1 дев'ятнадцята. Ну що ж, ось таке завдання на запис неправильного дробу у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.